Відключили світло і зник Wi-Fi. Стабілізаційні відключення світла, які періодично запроваджують в Одеській області, привносять у наше життя чимало незручностей. Одна з основних – втрачається доступ до інтернету. Однак завдяки сучасним технологіям цього можна уникнути, стверджують фахівці телекомунікаційної компанії «Тенет», яка з початку війни, як і до неї, продовжує забезпечувати жителів півдня України безперебійним зв'язком.
Це технологія PON або GPON. Це дуже зараз перспективна технологія, яка являє собою пасивну технологію, тобто ніякого активного обладнання, яке потребує електричного живлення, в домах немає. Це оптоволоконний кабель, який передає сигнал напряму від станції, яка знаходиться десь, наприклад, в нас в офісі в підвалу, до кінцевого абонента, який може за багато кілометрів від нас знаходитись.
Оптичний зв'язок не тільки швидший і якісніший, ніж класичне підключення по міді, каже інженер. Головна його перевага, особливо в умовах, яких сьогодні опинилися одесити, практично повна незалежність від енергопостачання.
Єдине, що потрібно в цьому абоненту, це забезпечити якесь безперебойне живлення в себе вдома. І тоді він матиме доступ до інтернету в незалежності від того, чи є в місті, в кварталі, в нього вдома електрика. Тільки у себе вдома він має це забезпечити.
GPON-термінал споживає дуже мало енергії, тому на портативному акумуляторі може пропрацювати досить довго, наголошує експерт. Є переваги оптики і для провайдера. Під час стабілізаційних відключень світла такий зв'язок підтримувати набагато легше.
Традиційна технологія, така, яку завжди використовували, з активним обладнанням, яке питається від електричної мережі, вона потребує постійного живлення. І коли масово відключаються подстанції, ми маємо забезпечувати усі точки, яких дуже багато по городу, безперебойним живленням.
Антон Морєв додає, жодних технічних обмежень щодо проведення оптики до будинків одеситів немає. Технологією може користуватися кожен. Для цього потрібно лише зателефонувати до Тенета та залишити заявку.
Десь, можливо, це ще недоступно, але тільки тому, що люди поки що не виявили бажання. Бо якщо люди хочуть переключитись на цю технологію, ми максимально швидко строїмо мережу до нього вдома, щоб усіх бажаючих переключити. Якщо це дім, який вже побудовано по технології PON, то до 3 днів, це дуже швидко відбувається. Якщо ні, то це індивідуально, але людині заздалегідь попереджають, скільки це може зайняти часу.
Після того, як техніки прокладуть новий кабель, абонент зможе зберігати якісний та високошвидкісний доступ до інтернету по Wi-Fi навіть під час вимкнення електроенергії і продовжувати роботу чи навчання онлайн з портативних пристроїв, ноутбука чи телефону.